Слава Ісусу Христу! Більше двохсот років тому, коли був Наполеон і коли він спалював Москву, на іншому кінці світу була друга війна. Війни були постійно в історії, і це була англо-американська війна, і про яку зараз навіть складно уявити, що така може бути. Вона війшла в історію як війна тисяча вісімсот дванадцятого року. Вона тривала майже три роки, і в ній британці навіть захопили Вашингтон і підпалили урядові будівлі, в тому числі Капітолій, навіть Білий дім. Але всі війни закінчуються, і ця війна теж закінчилася переговорами і танула в минулому. Мало про неї хто пам'ятає. З війни додому повернувся фермер, такий Вільям, капітан Вільям Міллер, мельник українською, якщо перекладати його прізвище. Він навернувся в християнство після війни і почав палко досліджувати Біблію своїми такими підручними інструментами. І невдовзі він став священнослужителем, пастором в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Серед християн часто поширені такі ідеї, відчуття того, що ми живемо саме в останній час. І це природньо. І... Але особливо, що от саме ми живемо в саме ці особливі дні, які саме-саме останні, саме нас Бог обрав для цих особливих днів. І Міллер був не винятком. Він теж повірив, і повірив настільки сильно, що він е, е, прийняв для себе таку звістку, що Бог відкрив йому остаточну дату його приходу. І спочатку він боявся цього, боявся цієї звістки, боявся комусь зізнатися. І по його розрахунках, згідно прочитання його книги Даниїла, він розрахував, що Бог десь має прийти в тисяча вісімсот сорок третьому році. Потім він уточнював свої розрахунки, Бог десь мав прийти на початку сорок четвертого року. І е, разом з тим він виголошував багато таких публічних проповідей. Реакції на них були різними. З одного боку, його зібрання намагалися е, закидати, там, розігнати, але разом з тим його кількість е, тих, хто його слухали і сприймали його слова як істину, що ось-ось прийде Спаситель, бо його проповідь узагальнювала така тема, чи готові от ви зустріти свого Спасителя. І його послідовників було сотні тисяч. І реагували вони, на ц-, оскільки вони вже реагували на це так кардинально і слухали його, то вони вимагали від нього навіть, щоб він уточнив цю дату. І він з молитвами намагався, і він уточнив цю дату як двадцять друге жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року.
І коли цей день наближувався, то послідовники цієї, його послідовники міллерівці настільки сприйняли цю звістку, що вони почали буквально роздавати своє майно, звільнятися з робіт, оскільки воно все їм мало бути не потрібне, бо має прийти Христос. І в цей день, в цю ніч, перед цим днем, коли мав прийти, вони виходили на пагорби посеред ночі, ставали в поля і чекали, дивлячись на небо натовпами. Але день цей, як знаємо, відклався, і його обіцянки виявилися несправдженими. Це була така подія, яка називалася навіть Велике розчарування. І багато його послідовників просто розійшлися. Частина з них залишилася. Він сам помер невдовзі кілька років по тому. І залишок тих, хто е- зібрався і якось намагався спастися від цієї події, якось переосмислити, що ж він насправді сказав, е- були основою для такої спільноти, яка зараз називається Церквою Адвентистів, про яку, думаю, багато з нас чули. Ця назва співзвучна для нас з подією, яку ми зараз відзначаємо – Адвент, адвентисти. Тобто Адвент – це назва походить від слова очікування. Очікування приходу Месії. Як адвентисти в свій час чекали, буквально чекали конкретну дату, так і ми чекаємо. Це слово адвент означає всього-навсього латинський переклад такого грецького слова парусія, яке в Новому Завіті означає, позначає пришестя Месії в світ. І в західному світі особливо воно якраз для того, щоб ми підготувалися до спогаду попереднього пришестя в світ і заодно готувалися до наступного його пришестя в, в своєму житті. І воно має в культурі певні звичаї, тому що для людей це зручно і це допомагає людям так налаштуватися, коли є якісь звичаї. В популярній культурі, звичайно, його зводять до якихось таких маркетологічних прийомів, де намагаються покращити людські апетити закупівельні, де намагаються багато продати подарунків, але разом з тим в ньому є й багато таких хороших почерпнути традиційних. Його такий поділ на чотири тижні, чотири свічки, чотири неділі, кожна з яких символізує певну християнську чесноту – надію, мир, радість і любов. Сьогодні ми запалювали свічку надії і вже трошки згадували, що ж така надія, чим вона заслужила бути в переліку цих чеснот. Навіть в переліку більше цих трьох, про які згадуються в посланнях.
І якщо навіть запитати нас, що таке надія, то часто це складно так трохи означити. Ми ніби такі слова, які постійно вживаються, то ми от не знаємо, як сказати, що це, що це таке надія. От спробуйте пояснити для себе, як би ви пояснили тій людині, яка не чула ніколи цього слова. Словник пише, що це впевненість, український словник, що це впевненість у можливості здійснення, впевненість у можливості, впевненість у можливості здійснення чогось бажаного, потрібного, приємного, сподіваного. Але на практиці для мене якось так, ну, надія – це так, як слабка віра, здається. От віримо ми, це ми впевнені. А надіємось, це так, ну, шанси є, що це так станеться. Е, ну, якщо здається, що надія – це слабка віра, то нащо ж для неї придумувати нове слово? Могли б так якось така невпевненість е, назвати. Може, це просто оптимізм, надія на краще. Така якась слабкість відчувається в надії. Вона ніби довго тривала, не вмирає, чи вмирає останньою, але все-таки якоїсь сили в ній не відчувається. Але все-таки є в українській мові слово, яке передає цю силу надії. Коли ми говоримо, що щось надійне, то ми не маємо сумніву, що воно зламається. Коли ми купуємо щось надійне, то ми розуміємо, що воно буде працювати довгий час. Це не те, що ми купуємо, так, ну, надіємося, що воно буде працювати. Тобто тут же сумнівів немає. Ми бачимо, що надія все-таки пов'язана з чимось таким міцнішим. Але знову-таки це роздуми про те, як ми розуміємо це слово. Але як надія розуміється в християнському сенсі, а в християнському сенсі це слово приходить до нас з Біблії, і нам би добре було б десь побачити, де воно вживається в Святому Письмі, в якими словами і е, в яких місцях саме воно зустрічається. Ну, цих місць багато, і добре було б прочитати хоча б одне сьогодні. Це псалом про надію, Псалом сто двадцять дев'ятий, псалом Давида, який говориться в такі безнадійні і важкі, важку пору для того, хто співає його. Пісні сходження, прочитаємо його. «Із глибини кличу я до тебе, Господи, володарю, почуй же мій голос, нехай схиляться вуха твої до голосу благання мого. Якщо беззаконня ти, Господи, пильнуватимеш, хто ж встояти зможе, владико? Але в тебе прощення, щоб мали страх перед тобою. Я покладаю надію на Господа. Надію має душа моя, і на слово його сподіваюся. Душа моя на владику чекає більше, ніж сторожа ранку. Так, більше, ніж сторожа ранку. Нехай Ізраїль сподівається на Господа, але в Господа милість, адже в Господа милість і велике визволення в нього, і він визволить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Синонім до слова українського «надія» – це сподівання. Воно тут так само зустрічається в цьому псалму, псалмі «надіюся, сподіваюся». От кілька разів це слово сподів... зустрічається в псалмі. І цей псалом – це ж та одна з пісень сходження, які співають паломники, які підіймаються до храму. Він поділяється е, на чотири таких частинки, його можна поділити по два віршики. Е, ми так розглянемо ці частинки. Маленький, вісім віршиків, всього-навсього псалом. І починається він з того, що той, хто співає, він знаходиться в глибині. А глибина – це не, не щось добре. Це яма, це якась е, віддаль від Бога. Бог, який знаходиться на висоті, має почути молитву того, хто навпаки знаходиться в глибині. В глибині вод, в скруті, в безнадійності, в важкій ситуації. Ми згадуємо пророка Йону, який молився з глибини моря, з глибини черева риби. А зазвичай в нашому житті можемо зустріти таку практику, коли люди навпаки в своїх молитвах намагаються десь піднятися вище. Коли в церков такі будують високі шпилі, щоб вони ніби дотягувались до неба, або люди виходять на пагорби, щоб на цих пагорбах краще почути Бога. Ніби от він, щоб Бог міг краще почути їх, дістатися до нього. Але той, хто співає псалом, так не робить. Напевно, він не має можливості піднятися. Але все ж він вірить, що буде почутий, і прикликає Бога схилитись до його глибини. З наступних віршів ми бачимо, як псалмоспівець починає говорити про свої провини. Можливо, справді те, що сталося в нього, є причиною його гріха. Можливо, просто його звинувачують в тому оточуючі, вони кажуть, що от це тобі покарання. Може, він просто сам себе перевіряє і заспокоює Божою милістю. Він ніби каже, так, Боже, я грішний, але в тебе милість і прощення. Може, я й заслужив таке, але ну, а хто, а хто б виправдався перед тобою? І це так згадує таку віру, яку хвалив Христос в Новому Завіті. Ну, якщо собаки їдять ті кришки, які падають, чи все, що падає з столу, ну то хіба Богові не хватить милості, щоб почастувати того, хто просить його так, такою собачою, е, благаль... таким собачими очима, такою благальністю? Хіба Богові стануть на заваді провини того, хто просить? І псалмоспівець якраз в це не вірить. Він каже, в тебе прощення. Він не вірить, що провини його можуть стати на заваді того, що почує його Бог. І далі саме йдуть ці рядки надії на Бога. Ця надія ґрунтується на тому, що псалмоспівець сподівається на його слово. І на слово його я сподіваюся. Тобто є обіцянка, Божа обіцянка почути тих, хто кличе, пробачити тих, хто просить пробачення, допомогти тим, хто просить. Ми знаємо слова «стукайте і відчинять».
І слова, які позначається надія в цих двох місцях, якраз два слова, які найбільше позначають надію в Старому Завіті. Це слова кавах, кава, як кава і як хал. І обидва ці слова мають схоже значення. Це значення чекати. Надія, тобто це очікування, це очікування того, що станеться. Тобто це не сподівання на те, що воно щось станеться, а це очікування того, що статися мусить. Те, що має статися, ми просто чекаємо, чекаємо на нього. І маю надію на Господа, це означає, що я чекаю на нього. І зразу ж псалмоспівець для нас змальовує це звичною картиною з життя. Він каже, я чекаю на Господа, душа моя чекає на владику, як сторожа чекає настання ранку. Більше, ніж сторожа чекає настання ранку. Можна уявити собі картину, в якій сторожа вночі чекає, щоб скінчилася її зміна, щоб настав ранок. А враховуючи в ті часи, коли не було годинників, коли можна складно орієнтуватися в часі, коли сторож, який чекає, коли закінчиться ніч, коли вже настане той ранок, коли вже настануть ті канікули, яких чекають навіть найкращі учні і вчителі. Тобто очікування, воно буває сильним, і проте жоден сторож, навіть найбільш нетерплячим, може, не, не буде сумніватися, що ранок настане. Наскільки б важко не було чекати ранку, наскільки б він не орієнтувався в часі, він розуміє, що все одно цей час пройде, і ті хвилини, які навіть здаються вічністю, вони пройдуть, і ранок настане. Якщо це перенести на нашу реальність, то це непогана така картинка для того, якою є реальність очікування приходу Христа, і чому таке очікування якраз є тією надією. І слово, всі слова, які повторюються в Новому Завіті, вони роблять надію одним з найвживаніших термінів в, в, в самому письмі. Це добра сотня разів вживається. Ми можемо побачити ці слова, коли Авраам і Сара надіються, чекають обіцяного Богом сина. Ізраїльтяни надіються, чекають побачити, навіть в цьому випадку вживається це слово, коли вони чекають Мойсея, який довго не повертається з гори Сінай. Довгий, довгий час єврейський народ чекав на прихід Месії, він жив надією на це. І чекати це не так просто. Ми не любимо чекати, особливо того ж, чим сильніше ми бажаємо отримати те, що ми чекаємо. Це відноситься навіть від е, планів таких, яких наших забаганок, здійснення мрій. Ми можемо оцінювати якісь послуги по тому, наскільки вони швидко для нас стаються. І для того, щоб спланувати свій час, ми маємо календарі, годинники, е, щоб полегшити наш, наше очікування. В залах очікування, так, є спеціальні зали очікування, які нам допомагають перенести оце очікування. Там ставлять м'які дивани, телевізори, щоб нам було Легше скоротати цей час, протягом якого нам треба чекати. Але наскільки важче буває чекати таких речей, коли чекати нестерпно, коли ми чекаємо якогось виздоровлення, коли ми чекаємо порятунку, чи закінчення війни, чи повернення когось з близьких. І от ці біблійні слова про надію, вони лунали тоді, коли становище якраз було безнадійним, коли вони не просто там очікували забаганок. Авраам і Сара були безнадійно старими. Юдеї були в полоні, коли вони чули слова про надію, яку їм дарує Господь, коли їхні домівки були зруйновані, коли вони були завойовані імперією. Тоді приходили пророки і говорили їм про те, що у Бога є прекрасні плани на ваше життя, майбутнє життя, коли ці слова абсолютно не резонували з дійсністю, яку вони бачили. І навіть найкращі в цей час вони не справлялися з очікуванням, вони не переносили надію. Бо Авраам і Сара, вони не, не справилися з очікуванням сина. Вони вирішили допомогти Богові і е, вирішити проблему з відсутності сина Ізмаїлом. Авраам, е, Арон, брат Мойсея, теж не зміг дочекатися навіть його повернення з гори. Він побудував, е, зліпив так теля для тих, того народу, який вимагав цього. А юдеї так само не дочекалися приходу Месії. Вони бігали спочатку за самопроголошеними месіями, з якими сплутували Христа. І навіть після того, як вони розп'яли справжнього Месію, вони так само ще продовжували втілювати свою надію і продовжують дотепер чекати приходу Месії. І це втілення цієї надії, вони в бунтівників проти їхніх поневолювачів спричинило навіть те, що римляни зруйнували їхній храм і вчергове розігнали їх з їхньої обітованої землі. Тобто надія – це не просто оптимізм, що буде краще. Чому? Бо оптимізм шукає причини для свого існування, щоб він був в тому, що він бачить навколо. Пам'ятаєте, на прикладі війни, коли вона почалася, що для нас було оптимізмом? Ми шукали причини оптимізму в тому, що ми бачили, що ворога можна перемогти, що танки його палають, його воїни відступають і втікають. Але, використавши це, наша пропаганда почала змальовувати ворога як слабкого, що от ворог немудрий, примітивний, він втікає, ще трошки ось-ось перемога, все розпадеться, закінчиться, і варто чуть-чуть лише почекати, і майже чекати навіть не треба. І такі неправдиві і прості рішення, вони такі дрібні самонадіювання, виявляються ще більшою зневірою і розчаруванням, як це сталося, такі історії проповідника Міллера. Християнська надія, вона не дивиться на обставини, вона навпаки проти обставин. Ми бачимо, коли читаємо пророчі книги, то там навпаки ворог змальовується страшним і безнадійним.
Їх перемогти неможливо, стається така, нагнітається картина темряви. І потім контраст втрутиться Бог, і все буде добре. Тобто надія дивиться не навкруги, християнська надія, а вона дивиться наперед, вона опирається на характер Бога, на його обіцянки. Вона опирається, якщо на минуле, то вона опирається саме на ті свідчення, на ті вияви Божої ласки, яку він виявляв. Тобто надія опирається на Бога, а оптимізм він шукає, намагається якось зм'якчити те, що він бачить навколо. І оскільки вона опирається на Бога, то це очікування те, що Бог прийде, врятує і влаштує так, що все буде добре. Але те, як Бог прийде, те, коли Він прийде, це не обов'язково буде очікувати і відповідати нашим очікуванням. І це станеться не обов'язково тоді, як ми думаємо, і так, як ми думаємо. І така гірка історія, вона навчає нас, що до приходу Месії були краще підготовленими навіть не ті релігійні еліти, які, здавалося, тільки що робили, постійно перебували в вивченні закону, а краще очікували його приходу оцей бездітний Симеон, священник, так, молода дівчина Марія, пастухи, які просто пасли овець в полі, по яких імен ми навіть не знаємо, рибаки, митники, навіть і блудниці, які сприйняли краще прихід Месії і Його царства. Тобто навіть в очікуванні приходу Христа ми не можемо покладатися повністю на себе, щоб Він допоміг нам долучитися до тих, хто з радістю прийняли Його прихід. Разом з тим, очікування – це, це не просто пасивна дія. От ми маємо чекати, поки Месія пропливе нас, повз нас річкою, ми маємо сидіти. Сторож, який чекає настання ранку, він продовжує, продовжує робити свою роботу, продовжує охороняти і чекати, поки його настане зміна. Він не залишає свою роботу. Пастухи, які чекали Господа, вони продовжували пасти овець, вони продовжували своє звичне життя. Мудрецям треба було виглядати зірки, вивчати їхнє положення на небі, займатися своєю роботою і разом з тим потім збиратися в далеку дорогу. Марія з Йосипом, вони провадили звичне життя батьків тодішніх, які чекають народження дитини, і були змушені навіть виконувати громадянський обов'язок, йти виконувати перепис в місто. Вони не знали, де застануть їх пологи і якої пори. І Бог так звершує свої плани в нашому житті, що вони переплітаються з нашим буденним життям, що їх і важко часом буває розрізнити. Але все одно наше очікування Бога, воно неодмінно виразиться в нашому житті. Хоча наше життя не може кардинально не вирізнятися з-поміж життів інших людей.
Бо надія, вона жива, а вона, якщо жива, то вона не без діл. Коли ми очікуємо чийогось приходу, то ми не сидимо, а якось намагаємося готуватися до нього. Навіть якщо він прийде пізніше, то ми все одно сплановуємо це свій час. Коли батьки готуються до народження дитини, то готуєшся до народження дитини, вони разом з тим і ведуть свої звичайні буденні життя. І прикладом активного життя, активного такого очікуваного життя може бути приклад життя учня або спортсмена чи музиканта. Вони, щоб дочекатися того часу, коли вони завершать процес навчання, коли вони стануть е, спортсменами чи музикантами, їм не просто достатньо сидіти і чекати. Їм потрібно проходити через цей час очікування, але час очікування пов'язаний з постійними вправляннями, невдачами, помилками, спробами знову, тобто постійне очікування в терпінні. І ці результати бувають часто непомітні, бо ми помічаємо тільки, як ростуть рослини, коли на відео зняти отак і пришвидшити цей режим, і ми бачимо тоді, як рослини ростуть швидко. Вони ростуть настільки повільно, що ми не помічаємо. Ми не помічаємо росту дітей, а потім аж бачимо результат. Але неможливо оминути цей процес очікування. Неможливо оминути так, як мати не може пройти цей період, щоб пройшло цей час. Час очікування мусить бути. І ми бачимо навіть в історії Божого народу, євреї, вони хотіли постійно втекти з цього шляху очікування, хотіли пришвидшити, але кожен раз, коли вони хотіли пришвидшити, їм треба було пройти потім ще раз, то й повернутися ще раз з цього уроку, і цей урок їм досить дорого коштував, і вони ним поплачувалися. І ми, християни, також, як Божий народ, ми мусимо проходити цей шлях в Христі, тому що Бог після нашого навернення, Він так само нас навчає і змінює. Він перетворює нас, вчить новим якостям. І це теж проходить час, процес, це не одразу. І це довгий час виглядати може безнадійно, бо ми і противимося тому процесу, ми хочемо бути терпеливими, і то вже. Але впертий Бог, Він змушує нас йти шляхом очікування, щоб ми звільнилися від наших вад та гріхів, щоб Його царство, воно поширювалося серед нас. І цей час очікування ми вже мали би прийняти, що його неможливо, бо і коти не одразу так родяться. Його милість до нас, отаке довготерпіння, є прикладом того, як ми можемо ставитися і маємо ставитися до інших людей, тих, які здаються невиправними. Ми нетерпеливі до чиїхось вад, ми бачимо, що люди не змінюються, і разом з тим ми не розуміємо і не бачимо, яку роботу Бог провадить в їхньому житті, з яких глибин Він їх виводить і куди Він планує їх вести.
Бо якщо його Боже Царство для нас здається, що заповільно проростає от в тих людях, що навколо, то краще, що ми можемо робити, то не заважати цьому царству рости, а дати в змозі бути людям, які навколо нас, бути самими собою, навіть коли їхні життя не відповідають нашим уявленням. Ми можемо молитися, а при змозі можемо намагатися спуститися з своїх вершин в їхні глибини. Якщо Бог нас обділив такою ласкою, то, можливо, ми частину тої ласки можемо передати і їм. І чекати. Можливо, здається, що шансів часто ніяких на виправлення тих людей, але які шанси були воскреснути в розп'ятого? І от саме Воскресіння розп'ятого – це та надія, це та різниця між тою надією, які мали псалмоспівці і маємо ми. Вони не знали про Воскресіння, не чекали приходу Месії. А наша надія тепер ґрунтується на тому, що ми знаємо про Воскресіння Месії. І порожня могила Христа, вона якраз є часто основою для того, на чому ґрунтується наша надія. Наша надія на Його прихід. І зрештою наша надія на те, що і багато могил, багато безнадійних могил стануть порожніми також. І це звучить нереально, особливо в наш час, особливо в такі події, коли те, що ми бачимо, зовсім не відповідає такій реальності, реальності надії. Але наша надія, знову ж таки, вона має ґрунтуватися на тому, хто воскрес, а не на тому, що ми бачимо, і на тому, коли воно станеться. Тобто ми маємо зосереджуватися не на тому, коли це станеться, а на тому, що це статися і не статися і не може. В останніх двох віршах псалмоспівець, переконавши себе, що він надіється на Бога, що він буде чекати його милості, також запрошує долучитися до очікування весь народ Божий. Нехай Ізраїль сподівається на Господа, адже в Господа милість і велике визволення в нього. І він визволить Ізраїль від усіх його беззаконь. Євреям було довго ще чекати цього часу, коли Господь прийде в їхнє, в їхній світ. І якщо довго чекаєш, то зрештою і перестаєш чекати, бо таке довге очікування, воно переростає в таку буденність. І слова про Месію їм часто здаватимуться неправдою, вони шукатимуть Месію в інших вождях, які будуть їх манити з втіленням їхніх мрій. Але ці слова збудуться, і ці слова, цей останній віршик, це саме ті слова, які ангел скаже Йосипові, який теж буде не в простій ситуації. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісус, бо він спасатиме народ свій від їхніх гріх, від його гріхів.
Оце прийшов той, який, про який ця молитва, той, хто прийшов з вершин і прихилився до глибини, в якій знаходилися всі ті, хто чекали і співали. Він занурився в їхній і в наш світ. Тобто не просто зазирнув, звернув увагу, прихилився, а спустився цілком і став одним з нас. Багатьом, можливо, хотілося побачити його царем, переможцем, який ворогів кладе під ноги свої. Але він виявився трохи іншим. Він, але разом з тим він дав більше нам, ніж ми могли і можемо і до тих пір самі уявити. Він став одним з нас. І свого досвіду ми знаємо, як некомфортно занурюватися в чужі проблеми, як некомфортно сприйняти на себе чиюсь шкіру, жертвувати своїм комфортом, поступатися, особливо коли нам хочеться залишитися правими. Бог не залишився правим десь високо. Він вирішив допомогти неправим. І саме це він для нас зробив. І згадуючи його прихід в цей світ, ми продовжуємо чекати надію на прихід його знову. Знову, як чекали псалмоспівці, перебуваючи в глибині, в скруті, війні, проблемах, постійно стикаючися з втратами, смертями, безвихіддю, розчаруваннями. Але маємо зберігати надію і очікування на того, хто може все якось полагодити. Бог його знає, як він це зробить. Тому давайте помолимося йому за успіх наших безнадійних справ.